Реформа БТІ стартує у 2013-му. З січня Бюро технічної інвентаризації більше не буде реєструвати нерухомість. Це вже друга спроба проведення такої реформи. Хто тепер буде реєструвати нерухомість, з'ясовували новини.
З нового року право власності на нерухомість будуть реєструвати нотаріуси, як державні, так і приватні. Нововведення допоможе за один день оформляти документи щодо купівлі-продажу майна. Відтак, спрощення процедури полегшить життя звичайним громадянам, водночас додасть роботи нотаріусам.
Чисто технічно, я думаю, не виникне проблем з користуванням тим реєстром, тим більше, що ми працювали вже в тих реєстрах. Є, звісно, нюанси юридичного плану, але до січня місяця, я думаю, що ще багато мають внести змін в цей закон щодо практичного використання.
Зараз нотаріуси вчаться користуватися реєстрами, повідомляють у Мін'юсті. Тож проблем на ринку нерухомості через реформу не мало б виникнути. Разом з тим юристи рекомендують не планувати угод купівлі-продажу на січень наступного року.
Якщо ви хочете на даний час укласти відповідний договір, вам потрібно це зробити до січня місяця, оскільки очевидно, що перші місяці роботи дії нового закону існуватимуть технічні проблеми з проведенням реєстрації.
Варто зазначити, що нотаріуси будуть реєструвати угоди щодо вторинного ринку нерухомості, а новобудови реєструватиме нова структура – Державна реєстраційна служба. Юлія Танасієнко, Анатолій Лопаченко. Новини.